Усім привіт! Виходжу до вас сьогодні відео для того, щоб розказати трошки про купівлю нашої квартири і про таку як так тему <laughs> відео, чому саме всі пожаліли, окрім мене. Тому що я скидаю відео з шортс, може комусь не зрозуміло, точніше, не то, що не зрозуміло, ну, я показую там процес. Я почала його знімати, мені стало цікаво побачити до і після, яка у нас буде квартира. Ну, це, мені здається, звісно, цікаво. Кожному, хто починає щось таке маленьке, <laughs> своє, тому почнемо. Купили ми квартиру в двадцять четвертому році. Ми до цього йшли більше року, дивилися різні варіанти, але хотіли в першу чергу, мотивація, яка в мене була, це хотіли трьохкімнатну, хотіли в центрі міста і хотіли з гаражем, щоб був, ну, хоча б десь поблизості гараж. І, звісно, мрія це була, яка, звісно, другий або третій поверх. Наше місто, воно невеличке, у нас тільки п'ятиповерхівки, тому дуже варіантів аж таких і дуже багато поверхівок також немає. Тому, коли випала можливість купівлі квартири, її виставили, і це був четвертий поверх. Як я кажу, мотивацію, ми за цілий рік <laughs> проговорювали трьохкімнатна, гараж, центр міста, третій поверх хоча б, а потім вже казали, та вже четвертий, головне не п'ятий. І тут випадає нам четвертий поверх. Ну що, їдемо дивитися, їдемо дивитися. Ми приїжджаємо, квартира знаходиться в самому центрі, все супер, гараж просто видно із вікна квартири з одної сторони. І виходить, вони залишають в квартирі все, абсолютно все. Дорожки, лишили мебель всю, залишили газплитку, залишили стиральну, пральну машину, вони залишили посуд. Там на відео навіть є, я його може прикріплю, це відео, щоб ви так візуально бачили. Там баян, тюлі, штори, чесно, повно мусору. Там були бляшанки, бутилки, більше, напевно, ста банок, закруток різних. Люди, виходить, жили там все життя і останні роки, точніше, як прожили життя, але останні роки там не жили, хотіли синові залишити цю квартиру, але приїхали за кордон. І їм просто, ну, немає куди його діти, от вони продавали так, як воно є.
Супер! <laughs> Нам той мотлох, звісно, не був потрібен, тому що син вже дорослий, а в дитячій кімнаті вона лишилась, ну, так, так як є дитячою, тому що там було повно книжок, повно зошитів, олівців, ну, повно всякої, всякого конц, канц, канц, різних канцтоварів. Ем, там іграшки якісь були навіть, оце як в школі роблять щось своїми руками, що той хлопчик ліпив, робив. Було два старих телевізора, старий ось це такий ще ламповий чи не ламповий, я не знаю, монітор, комп'ютер. Ну, дійсно, там книжок було, я не знаю навіть, ми книжки вирішили здати, тому там було, мабуть, більше п'ятсот кілограм. Ну, дуже багато різного всього. Е, в чому саме, що е, всі пожаліли, а я ні. Тому що коли ми вирішили її купити, ми її купили все. І ми зрозуміли, що там потрібно зразу ремонт робити, тому що, ну, чекати немає як, і на той час я вже була вагітна. Е, починати з дитиною жити в умовах, ну, таких, знаєте, старих умовах, <laughs> я так скажу, інше слово поки не підберу, де ремонт робився, мабуть, років двадцять назад, і все отаке, ну, воно придатне для життя, але, ну, хочеться нового. І ми вийшли з того, що ми вирішили робити ремонт. В чому, щоб всі пожаліли, окрім мене. Тому що я була готова до ремонту, я знала, що таке ремонт, і ми неодноразово робили вдома ремонт. Тому для мене це було взагалі не страшно, я свої прогнози ставила на цей ремонт, а от всіх до цих пір <laughs> муляє ось це питання, коли ж він закінчиться. Тому що він йде довго, тяжко все оце вибрати. Спочатку, точніше, було все демонтувати, зрізати, по всіх інстанціях пробігати, тому що перепланировку газу треба було робити. Тому е, чоловік набігався, всі <laughs> надивились, наслухалися, а, і, як так можна сказати, були такі, ну, типу, можна було купити щось краще. А я чому рада? <laughs> Тому що е, квартиру, коли ти купляєш в такому стані, перероблюєш, ти перероблюєш її повністю під себе. Ти не живеш за чиїмось стилем, стилем життя, е, за чиїмись обоями, ламінатом, паркетом, плиткою і спиш на чиїсь, на чиємусь ліжку. Тому для мене, це, знаєте, як ковток свіжого буде повітря, коли ми туди заїдемо. Тому що буде все новеньке, все чудове, все зроблено під нас, там, типу розетки, вмикачі, вимикачі, ем, просто які хочемо освітлення і кухня, там, це ж мрія кожної зробити так, як ти про це, так, як ти мрієш і хочеш. Тому в цьому плані і є, що всі роз, ну, засмутилися так, що типу, можна просто було купити, зразу заїхати, і це вже, тому що вже йде рік і три місяці, здається, як ми її купили. Але я ж кажу, рада, що вона є, що ми робимо там ремонт. І в плані того, <clears throat> який це саме ремонт, буду розказувати в наступних відео, тому що є про що поговорити, є багато нюансів і багато чого, як на мою думку, є що сказати для того, щоб хтось не робив такі ж самі помилки, як ми. Тому що помилок, звісно, багато, і ти дивишся, і ти щось, щось би вже б не радив, а в щось ти перший раз вступив. Ну, таке, перша квартира, перші помилки, але зате це щось своє, і це початок чогось нового. Тому, якщо цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. <laughs> Буду рада бачити вас на своєму каналі.